Переклади Євангелія в контексті формування української ідентичності. Першими з біблійних текстів перекладено українською мовою Євангелія. Вважається, що перший переклад виконано у волинських монастирях архімандритом Григорієм, це Пересопницьке Євангеліє тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча п'ятсот шістдесят першого років. Пізнішим часом датуються Євангелія Тяпинського тисяча п'ятсот сімдесятого — тисяча п'ятсот вісімдесятого років, Житомирське тисяча п'ятсот сімдесят першого року, Негалевського тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, Літківське тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року та інші. Зазначені переклади базувалися на лютеранському тексті Нового Завіту Секлюціана тисяча п'ятсот тридцять третього року, Будного тисяча п'ятсот сімдесятого року та інших. Окремі уривки переклав Галятовський у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Крехівський апостол – анонімний творчий переклад з Радзивілівської Біблії після тисяча п'ятсот шістдесят третього року, тогочасною живою народною українською мовою з рисами північного і частково південно-західного наріч. Значну роль у процесах творення модерних націй у Центральній та Південній Європі дев'ятнадцятого століття відіграв релігійний фактор. Об'єднання навколо католицької церкви відкрило шлях національної консолідації італійців та поляків, які були розділені кордонами різних держав. Православна церква дозволила зберегти етнічну самосвідомість греків, сербів та болгар, які знаходилися під владою Османської імперії. Інша ситуація склалася у дев'ятнадцятому столітті в Наддніпрянській Україні, адже православ'я виступало тут засобом русифікації та опорою єдності Російської імперії. Православ'я, згідно проголошеної графом Сергієм Уваровим у тисяча вісімсот тридцять третьому році тріади, мало становити невід'ємну цілісність разом із самодержавством та народністю, під якою розуміли насамперед єдність росіян, так званих великоросів, українців, малоросів та білорусів. Ще наприкінці вісімнадцятого століття, згідно указу царя Павла Першого від чотирнадцятого березня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, в Російській імперії було створено духовну цензуру. Усі видання релігійного змісту опинилися у сфері її компетенції. Наступного року новий указ від вісімнадцятого квітня тисяча вісімсотого року вимагав, зокрема, узгодити усі церковні книги з великоросійськими, щоб жодної різниці і особливого наріччя у них не було. У тисяча вісімсот сімнадцятому році було ліквідовано Києво-Могилянську академію, що упродовж тривалого часу була осередком української релігійної думки. А у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році у Києві було відкрито Духовну академію, діяльність якої мала сприяти уніфікації релігійного життя в Росії та Україні. З огляду на викладені вище обставини, дослідники українського національного руху дев'ятнадцятого століття у Наддніпрянщині часто недооцінюють значення релігійного чинника.
Першим і найважливішим кроком для формування української національної ідентичності та запровадження рідної мови у духовне життя було перекладення українською мовою Святого Письма та основних релігійних текстів. Значення, яке надавалося представниками української інтелігенції українізації церковного життя, ілюструють слова Івана Огієнка, автора повного перекладу Біблії з мов оригіналу, здійсненого у двадцятому столітті. В нас найперше книжка українська, а ідеологія православна, але завжди пам'ятай, що прапор української православної ідеології і прапор національності – це наша українська мова. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття було здійснено кілька перекладів Нового Заповіту українською мовою. Вони стали предметом наукових досліджень Житецького, Комарова та інших дослідників. Серед слов'янських народів першими у п'ятнадцятому столітті з'явилися чеські переклади Святого Письма. У шістнадцятому столітті побачили світ переклади польською та словенською мовами. Словацький переклад Євангелія було здійснено у тисяча вісімсот тридцять другому році, незважаючи на той факт, що мову словаків ще у дев'ятнадцятому столітті часто розглядали як говірку чеської, і саме остання з шістнадцятого століття була церковною і книжною мовою словаків. У тисяча вісімсот тридцять першому році з'явився хорватський, а у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році було опубліковано сербський переклад Святого Письма. Найдовше серед слов'янських народів без перекладу Святого Письма власною літературною мовою залишалися білоруси. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з'явився перший молитовник білоруською мовою. Перші переклади Святого Письма українською мовою були зроблені в Галичині. У тисяча вісімсот сорок другому році переклад текстів Євангелія від Іоанна та п'ять глав Євангелія від Матвія здійснив Маркіян Шашкевич. Переклад Шашкевича був надрукований у Львові у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році переклади псалмів українською мовою зробив Максимович. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття Костомаров оголосив про намір видати україномовний переклад Святого Письма і з цією метою почав збір коштів, про що був проінформований міністр внутрішніх справ Валуєв. У червні тисяча вісімсот шістдесят третього року було написано про наступне. Обер-прокурор повідомив, що ряд малоросійських літераторів повідомили в Санкт-Петербурзьких відомостях про бажання видавати на малоросійській мові книги релігійного змісту. Нині на гроші, зібрані Костомаровим, готуються до видання «Священна історія». Згодом Костомаров змінив свої наміри і зібрані кошти передав Академії наук на премію за кращий словник з малоросійського наріччя на російську мову.
У березні тисяча вісімсот шістдесятого року розпочав роботу над перекладом Святого Письма інспектор Ніжинського ліцею князя Безбородька Пилип Семенович Морачевський. Восени того ж року він надіслав переклади Євангелія від Матвія та від Іоанна митрополиту Санкт-Петербурзькому і Новгородському Ісідору з листом, у якому, зокрема, писав: «На усіх мовах, словесно і письмово, проповідується Слово Боже, і сповідники Христа Спасителя мають Біблію на своїх мовах. А Малоросія, якою мовою говорить близько дванадцяти мільйонів православних християн, не має на своїй мові навіть Євангелія». Переклад на малоросійську мову Євангелія безсумнівно приніс би досить важливу користь нашому релігійному народу. Однак у відповідь митрополит Ісідор повідомив, що переклад Євангелія не може бути допущеним до друку. Опубліковано переклад було вже після смерті Морачевського: Матвія у тисяча дев'ятсот шостому, Марка у тисяча дев'ятсот сьомому, від Луки у тисяча дев'ятсот восьмому, від Іоанна у тисяча дев'ятсот одинадцятому. Спроби перекладу богослужебної літератури українською мовою викликали занепокоєння владних кіл, яке стало однією з причин видання Валуївського циркуляру та Емського указу. За наказом Олександра Другого з огляду проявів українофільської діяльності й особливо перекладів та друкування підручників і молитовників на малоросійській мові було скликано особливу нараду під керівництвом міністра внутрішніх справ. У тисяча вісімсот вісімдесят першому було заборонено виголошувати проповіді українською мовою. Костомаров з цього приводу у статті «Малорусське слово», опублікованій на сторінках Вєсника Європи, застерігав про негативні наслідки заборон читати проповіді українською мовою та видавати україномовний переклад Нового Завіту, які призводять до невірного розуміння релігійних текстів, до відчуження від церкви і ворожого ставлення до духовенства. Тим часом робота над створенням українського перекладу Святого Письма тривала. Наприкінці шістдесятих років дев'ятнадцятого століття до неї долучився Пантелеймон Куліш, який у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році видав Святе Письмо, перша частина Біблії, п'ять книг Мусєєвих, а також віршований переклад книги Йова у Львові. У Лейпцигу були опубліковані перекладені віршами Псалтир або Книга Хвали Божої і Книга Пісень у тисяча вісімсот сімдесят першому році. У лютому того ж року розпочалася спільна праця Куліша та Пулюя над перекладом Нового Завіту. Спочатку окремими книжками були надруковані чотири Євангелія у Відні, а згодом у тисяча вісімсот вісімдесятому весь Новий Заповіт у перекладі Куліша та Пулюя вийшов у Львові. Право на видання цього перекладу у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році придбало Британське біблійне товариство.
Загальна демократизація політичної обстановки в Російській імперії на початку двадцятого століття дозволила відновити надії української інтелігенції на здійснення фахового перекладу Святого Письма українською мовою та його масове поширення серед населення. На початку двадцятого століття переклад Святого Письма здійснив письменник Михайло Лободовський. У тисяча дев'ятсот третьому році його переклад було надіслано на розгляд Петербурзької академії наук, яка направила працю на рецензію Житецькому, який запропонував деякі рекомендації, зокрема, залишити недоторканими власні імена – Ісус замість Ісус, Єлизавета замість Лизавета та інші. Залишити без перекладу такі слов'янські вирази, до яких, як до формул, вухо давно звикло – «Осана вишних». Замінити старослов'янськими ті малороські слова, які мають у народі вульгарне значення чи іноді мають цинічний підтекст – «іудей замість жид» тощо. тисяча дев'ятсот шостий рік приніс Україні очікувану більше сорока років можливість видання Святого Письма й виголошення духовного слова рідною мовою. Поява Святого Письма національними мовами для більшості слов'янських народів стала важливим внеском у формування літературних мов та модерних націй. Політичний тиск, який упродовж тривалого часу перешкоджав поширенню україномовного перекладу Святого Письма у дев'ятнадцятому столітті, відіграв гальмівну роль у становленні української національної ідентичності, оскільки більшість представників духовенства зверталися до багатомільйонного українського населення чужою для нього мовою. Відстороненість від офіційного духовного правління також сприяло окресленню власне українського мовно-етнічного простору. Дуже дякую за увагу!